Там машинки, таке всяке. Флажки, типу, забрали?
А хз. Та наче ні. Але як ставити, не знаю.
А як, чекайте? Можна якось було?
Понял.
Wenn wir uns wiedersehen
Нема цього меню, типу, знаєш, діалогового.
Угу.
und habe dir verziehen, du tust mir nie mehr weh.
У мене баги є на оранжевій.
Wenn wir uns wiedersehen, werde ich vor dich stehen und habe dir verziehen,
Досі маю.
Ну, один чел на камхонори сідає.
du tust mir nie.
Ой, зі мною сідає, до речі. До мене сідає, я скупаю тоді, що летить. Damn.
Та я можу до тебе заїхати.
Ні-ні-ні, не треба. Та він же, він же сів, типу, я взагалі не бачив. Я собі на чилі лечу.
Я тут нічого нема, куди ти лізеш?
На синьому можна сюди, типу, на оранжеву залутатись там. Сюди я ніби нікого не бачив.
Пацани, у вас тачка на зеленій мусить бути там спаун.
Не бачив, але треба буде прочекати.
Лут вогень. Хвалюся, не жаліюся. Так.
Медицини тільки бусти.
Одна аптека. Одна аптека. Їдем. Погнали.
Угу.
На зеленій одна сосісочка була. На дальняк нічого немає, мою ямку з точкою.
Четвірку дав. Зайва.
Дякую.
А що, тут крім смоків нічого немає? Тоді беремо смоки.
У нього баги є справа від кімпа, десь ось тут на зелен-, на оранжевій.
Угу.
Можливо, буде туди йти. Якщо вже не скіпнув. Баги стоїть.
Забрав нагороди і випав коряк. О, прикольно. Це прикольно.
Перший поверх зелена.
Tut's mir nie mehr weh, wenn wir uns wiedersehen, werde ich vor dir stehen und habe dir verziehen, du, du mir nie mehr weh.
Окей. <clears throat> Другий, здається, вже поверх. Окей.
Та, там другий лутаю.
Угу. Окей. Я підходжу туди під, під камінь сюди на оранжеву.
Угу.
Перший поверх. Буде виходити через ліво до мене. Інста.
Вже не буде.
Повертаюся за тачкою.
Є М двадцять чотири і МКшка.
Медицину треба.
МКшку візьму.
Ти такий бідний чоловік.
Без набоїв, бо все полутано.
Е, сто вісімдесят е, п'ятерок, якщо треба.
Тут є ще МКшка з набоями.
Я візьму.
Берел СКС.
Ручка на М-ку потрібна.
М.
Вже є.
Тобі глушак викинув.
Ну, я якийсь підібрав. Але я підібрав його в кемпі.
Я можу на трубі викинув, зараз гляну.
Четвірка.
Давай.
Тихо.
А, поїхали?
Угу.
Мені причулося тихо. <laughs>
Макшан викликають.
У вас є щось по медицині?
Аптека.
Кинути що завгодно. Бинти, аптеки.
І два бустика, і.
Ні, бусти є.
Да, тобі ще чотири бінта.
А, все, дякую.
Залутали скоро в машині просто.
М.
<laughs> Вдягнули, точніше. Я би забрав якусь тачку, якщо буде по дорозі.
Ну, тут гараж є, але під Юліну заїжджав.
Kurama. Ні, ні. Я раз так вилітав, от сиділа ця лука. Луталися. Я заберу.
Все, щоб... Щоб, щоб що? Щоб могти стріляти. Ще попереду купа. Машина попереду на зеленій. Я їду за нею. Вони перекидаються. Де ти?
А де?
Переді мною.
Ну він на функшан його викликали.
Окей, Ванчан вже по мені стріляє. Скіпаю.
Майже розробив свого.
Є карочка є. Блін, чисточку би знайти. Було б прекрасно.
Так, я тут поставлю щит. Десь. Ось так. In case.
Ще одна хаєшка.
Перебігає зелена ліворуч, лутається. Це, походу, той сольник, за яким ти їхав.
Ну там або він встиг пересісти, або на Хонкшані був, що хтось по мені прилетіло з болтовки.
Були, були. Його викликали там.
Там були, були, я стояв. Там стояв чел.
Їде тачка, зелена ліворуч. По полю. Може, навіть дві.
Ой.
Так, дві.
Дві, бусик ще за ним їде.
Цікаво, чи вони нас накрутять. Три тачки. Оце. Тачка під нас! По дорозі.
Плюс, плюс.
Це. Окей. Я ліпше заповзу за тачку.
А, але це не Хонкшан був.
Та-та-та, це інше.
Взагалі якийсь рандом.
Чорт.
Тут ми сіли, все тут.
А оці тачки, що проїхали, вони, вони спотнули, куди вони поїхали?
Ні.
Ні.
Ні, я не бачу. Я летів.
Ну далі їхали просто по дорозі. <laughs> Ну просто далі по дорозі їхали.
Ну, я, конечно, сів побустатися в такому місці не прикольно.
Ну раз нас чули, по мені стріляють.
З Хонгшану стріляють, та.
З оранжевої.
Смочать тачку.
Можна.
Зелена.
Біля мене вже. Пізда. Блядь, накрутив якийсь хуй. У мене в спині. На жовтій.
Сюди.
Я вже не чую, коли побіг через смок. Жовтий вийде має бути.
Угу.
Зараз дивитися, але вони зупиняються там, де ми з Корсою стояли.
Під мене ще тачка їде. Піді мною зупинилися на зеле... на синій.
Плюс, плюс.
Я кручу під жовту.
За будкою.
Ти, ти соло там, ну відійшли в кемп.
Добре, добре.
Я бачу цю бутилку. Лучка.
Бачу, знокну зараз.
Ага.
Доїхав.
Здалеку накидають згори. Так, а ти в себе нокав чи зразу вбив?
Я в себе нок.
Я в себе вбив.
Окей.
Я був нок.
Синя ноки доїв я. Зі сторони зеленої стріляють.
Там, там тачка стоїть. За тачкою сидить прямо на синій.
Фух. Ну, не сейванули, блін.
Я пробую підкрутити під них і проїхати більше в зону.
Нам всім треба звідси забиратись. Що тут робити?
Смоки заберу з нього.
Завелися.
Ми не в зоні, треба їхати.
Їдуть до мене, походу.
Це не треба нам до Вовчика.
Да, їдуть.
Е, їдьте, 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 я дожену зараз.
Блядь. Другий нок на мені. Вони на дорозі, просто в опені, отут десь е, на оранжевій. Один до мене, а решта можете їх, їх закривати. І в полі, отут десь на розмітці. Розмітка оранжева.
За деревом. Я стоїть.
Все.
Я тікаю.
Та-та-та.
Все, то ластовий, їх троє було.
Щось мортири накинув.
Свістик якийсь.
А, вже все, що?
Мені би їх полутати, я б.
Тут троє було, вони всі мертві?
Ну, так?
Ладно, з карташки.
Ще десь є?
Є спина, спина, спина.
Ззаду стріляє зелена. Орієнтовно.
Геній.
Оце їхній ластовий. <laughs> Маленький мій.
Ще не знаю.
Бочка маленька.
У нас чел біжить. Зелена мітка спускається вниз, спустився до нас. За деревом сидить. Пробігає. Два кнопки, три, чотири вайп.
Добре.
У нас бус стоїть на зеленій мітці ще, пацани.
М, Що я ще хочу? Я більш нічого не можу вже взяти.
Ту-ту.
О, бустики є, та ти що?
Блін, коротше, воно все підсувається, я нічого не можу взяти. Байдуже.
Та, типу, що жовтий, добре. А на зеленій прокинути буси, вони, походу, на горі там на зеленій банять. Я можу під них заїхати.
Там драгун стріляв лише далі.
Та-та-та-та. Я назад всі на зелену їду.
Блін, я не гляну, чи приціл було приціл.
Поняв, блядь, на рівному місці.
На місці дроп лутають. Смоки. Я шістку не прочекав, god damn it.
У мене смоків нема, до речі, який маєш смок?
У мене є один.
На, скину до себе.
Ще справа стріляють з кімпів десь. З оранжевої. Та, full open сидять, два тіпа, хлоп.
Сидять по сидять.
Гоу.
Бля.
Зараз як сядуть, будемо стріляти.
Нас замітили, скоріше за все.
Зайшли всередину на жовті.
Я би над ними, може, став, за- а хоча.
Я, я кручу правіш.
Спотнув, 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 спотнув нас чел Т три.
Я з Kurama граю.
Окей. На, на жовтій стоїть на бочці, на сіні. Віконце дев'ять.
Белий за камінцем. І один всередині зліва.
Не знаю, тут погано право крутити. Там дуже, там нема де заховати під них.
Угу. Так, я, я лишаюсь тут. Бити всередині зліва.
Угу. Один нас крутить, кажись, під право, під оранжеву.
За жовтою.
Десь зараз може не.
Що тут в ньому?
В будці на оранжевій, та-та.
Блін, я б все-таки крутанув, напевно. Ну, я походу все-таки крутанув.
Ліворуч. Блін.
Я зіграю під будку право.
Справа пікає. Акуратно справа пікає. Нокнув його.
Добре.
Отут на, бу- на оранжевій.
Так і у тебе можуть вийти на зеленій обережно, я не дивлюсь тобі.
Мгм, да, я, я беру тачку, їду теж звідси.
Скоріш, скоріш за все, в тебе вже є що.
Інста.
Дуже добре. Їх, а, їхніх, їхніх десь.
Ой, по мені здалеку. Оп-оп-оп.
Не бачу, не бачу, не бачу.
Hello, Санчо.
Десь з оранжевої, походу.
Та вони криві, що капець. Я в собі.
А за, за дропами сидять, за червоною.
Хм. Так, мені треба з них ікси.
За ЛГшкою? Ага, бачу, бачу, бачу.
Так, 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 так.
Блять, це що за.
Я, коротше, трошки вниз, хоча... В тебе там тачка є, Kurama?
Є, є дві.
У них. Я за...
Хм. Опа.
Пробую.
дев'ять alive, там мінімум два.
У нас за зеленою грають точно.
Ще один перебігає. Оранжева, full open біжить.
Ай, goddammit.
Перебіг до тих типів, що там були.
Бля, може, у вас ще є якийсь цей?
А вийдемо нагору на цей, на синю, щоб чекати.
Нема в них нічого.
М, Можемо, але по лівій у нас не зачекано.
Що з тачкою?
В мортирі.
А.
Бустак де.
Понял.
Смоки open. Ми ж тут ще з будкою можемо грати.
Чели десь на зеленій під нами.
Ну там смоки на зеленій. Он стрибає, в смок застрибнув.
М, Я лівіше.
Зі смока двоє вийшло.
Біжить до підвалу.
Двоє, двоє, двоє. Вони за камінь побіжить.
Давай, давай, стріляємо.
За каменем двоє.
Бачу. Поняв.
Треба їхати до наших.
Е... Ні, не треба, не треба. Вони за каменем там двоє.
Окей.
У мене праві взагалі нокнули.
Повзи, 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 повзи.
Так це ластові, блін. Це ластові чотири.
Мене пушать, пацани. Ви не бачите?
Я не бачу.
Ні, та треба їхати.
Я догравай вже, або скіпай, не знаю.
Скіп не краще.
Ну.
Залом.
Вони під, під зелену зайшов, один закидав чел.
Херово, тут я став.
А, ти рілі доповзеш? <laughs> Ну давай.
Я, я повзу? <laughs>
Вайтовий смок ще дам.
Нокнув одного, на зеленій нок.
Ми підходимо.
Окей, я підходжу до тебе.
Це ще один нок. Ніфіга собі скорса їборить.
Зелена за деревом. Два нока, до речі. Я, я розібрав трохи. В лоучку.
Бля, я full, full blind.
Я рисаю, я рисаю.
Блять. Позік.
Позік.
Вони на краю грають. Він аж на. Поняв. Ти бачив його? Рома. Проїхав. Ой-ой-ой, так
Ой, гарно.
<coughs>
хаєшечку дав. <laughs> Тупо набіг маленький на хаєшку.
Пу-пу-пу-пу.
Ти да.
<coughs> Так, я ж напевно, якщо затяжна катка, то одна. І відпочивати.